Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста сімдесят шостого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять п'ять мільйонів дев'ятсот дев'ять тисяч сімдесят дев'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! вісімнадцять, п'ятдесят, сімнадцять, чотирнадцять, двадцять дев'ять, п'ятнадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі сімсот тридцять перший розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятсот тридцять шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. шістнадцять, два, двадцять п'ять, тридцять дев'ять, один. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот шістдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
вісімнадцять, тридцять два, чотирнадцять, сімдесят два, шістдесят три, сімдесят три, п'ятдесят один, сорок сім, сімдесят чотири, двадцять чотири, шістдесят один, сорок дев'ять, тридцять дев'ять, шістдесят шість, шість, тридцять шість, шістдесят дев'ять, п'ятдесят два, двадцять п'ять, шістнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч п'ятсот шістнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. сім, чотири, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, чотири, шість. Бережіть себе, все буде Україна!